Пані та панове, вітаю вас на каналі Kruchkoff. Сьогодні в нас ціль половить браву класну весняну плотву. Сьогодні 15 березня 2024 року. Зараз ми в новому трошки місці, недалеко від того, де ми той раз ловили підлящика. Посилання буде тут, хто не бачив. Отаке на рибалочка, половили класних козлів. А сьогодні я хочу половити плотву. Я заліз на такий помостик, тому що берег дуже-дуже нанесло очерета, була дуже велика течія, і я планував ловити з платформи з берега, але з берега немає можливості, тому що все дуже далеко занесено очеретом. Тому я заніс платформу на помостик, на такий мостик, да, і буду з нього ловити. Я перший раз так рибачу, щоб у мене платформа стояла ще й на такому помості, скажімо так, для купання. Знаходимось ми на базі Балу. Я думаю, кременчужани, світловодчани повинні це місце знати дуже хорошо. Прямо на базі, оце на їх трапіку, скажімо так, розмістилися, будемо ловити.
Так, по прикормочці в мене нічого нового, так само як в прошлый раз. G-Stream River, такий погризаний мишами River, але і залишки оцей арахіс преміум лещ. У нас тут його залишилось 1/3 пачечки десь якраз ми її всю зараз і висипемо. А із новиночок буде отакий ліквід Brain Мотиль Bloodworm. Дуже крута річ по плітки. Ми хочемо піймати сьогодні плітку, тому ця річ по плітки дуже класна. Тут є кусочки мотиля. Я навіть зніму цю кришечку і вибухую зараз тут всі залишки. У мене тут півбаночки залишилось. Це, мабуть, все. Арому дає сумасшедший. Це все одно, що як різаний мотиль. Я навіть сполосну отак от водичкою, да? І залишки вилью, якраз у нас зволожиться. Зволожимо так само прикормочку і чудове відерце, бачите, щоб набирати воду. І ми набираємо так, що ж воду сюди в корице, щоб у нас можна було, не вставаючи з місця, мити ручки.
Отакий от трапік, бачите, і на самий край я поставив свою платформу. Ну, чесно кажучи, трошки незвично. Прямо от платформа чітко по трапіку. Перший раз буду так рибачити, бачите, прямо на трапіку на платформі. До речі, стосовно облаштування з моєї платформи, дуже зручно. У мене тут робочий столик, де в мене будуть наживочки, ще будуть спрейчики, добавочки якісь. Тут у мене тазик з прикормкою. Це фідерарми под удилище. Десь тут у мене тазичок з водою, щоб мити ручки, не вставаючи.
Полотенечко вже бували, бачите, але теж тут зручно висить.
Так от все разом досить. Сьогодні хочу розповісти, як саме буду намагатись більше піймати плітки, а не підляща, то що наша ціль сьогодні плітка, хочеться половити плітку. Але по ходу будемо розбиратися, є мислі ще, але подивимось, як воно вийде. Погнали!
Так, прикормочку я все ж таки откину на сито. Тим більше, що для плотви це дуже важливо. Якщо для ліща ще так собі, то для плотва дуже любить таку рихлу, пушисту прикормку. Взагалі сітом пропоную користуватись завжди. От, по білій рибі, по такій лещ, плотва. От, ну, карась може ні. Так, і висипаємо мою готову прикормочку от в цей тазик, тому що він у мене під нього, скажімо так, стоїть тут тримач. Цей тазик більше не влазить сюди. Тому я його пересипаю. О, все. Зараз іде маленький дощ, тому що вона не увлажнялась сильніше, я його так поки що накрию. По монтажу буде інлайн так само, як і той раз. Як його зв'язати, хто не бачив, дивіться в попередньому відео відос, посилання залишу тут. І кормушечка я почну з такої пулі 90 грамів, то що, ну, можливо, прийдеться кидати далеко. Пуля буде летіти набагато краще. Тим більше вона з крилишками, такі пулі теж є в наших магазинах. Так, стартану по наживці з декілька опаришів. Поки буду інше вудлище монтувати, хай це вже стоїть. Так, колеги, так як ми будемо ловити сьогодні з помостика, рибу нам буде важко приймати, тому обов'язково підсак. Підсак я пропоную завжди окрема ручка, окрема голова. По-перше, це дуже легко, по-друге, зручно і по-третє, комфортніше. Все, така у нас голова, вона невесома практично, вона дуже легенька. Це бренівська голова. Ручка, я не знаю, чия, у мене старенька вона. Ну, цей підсак мені вистачить, щоб далеко хорошо брати рибку. Бачите? От, і я його кладу отак от просто поруч. А коли мені буде треба, його підтягну і достану. Дивіться, як іде цей мусор, трава. Я не знаю, чи дасть вона взагалі сьогодні перебачить. Так, ну що, друзі, я облаштувався, я нарешті позакидав два фідера в мене. Один на 60 метрів і другий на 40 метрів. Це, що друге, я знайшов тут ракушку, я промаркерився. І саме на межі ракушки з ілістим дном зараз закидаю цю ближню дистанцію. Подивимося, яка краще буде працювати.
Друзі, я навіть кльова не бачив, дивіться. Перша плотвічка на ближній дистанції, до речі. Спробую її підняти так, звісно. Опа. Підняв. Є перша. На длинний поводок і два паріка комбінація. Але в заглот, почав вибирати. Чувствую, є рибка. Думаю, ого, цікаво. Так, шикарна весняна плотва. Дивіться, так, грам 200 точно. Зачет. Так, я забувся сьогодні садок, тому будемо класти відерце. Перша зачетна. Єдине, треба її накривати, бо риба може вискакувати. Так, друзі, повторюємо тут комбінацію, теж зробимо два опарика. Просто за жопку їх одягаємо. І гачок у мене тут менше. Якщо там у мене стоїть КР-33, улюблений дековський, тут Овнер 12 номер. Так, зараз хочу підрізати трошки кукурузки, додати в корм. Ось така кукурузка в мене, бачите? Тобто ми насипаємо її сюди. І такими триножицями просто ріжемо. Так само потім сьогодні будемо різати ще опарика. Ріжемо дрібно, додаємо в корм, у нас це буде крупна фракція, яка додавати будемо пробочками. Отак от, дивіться, ми беремо зразу кукурузку, потім з цієї сторони забиваємо корм і зверху забиваємо корм. Пробочка називається, і здавлюємо. І у нас всередині кукурузка, тут корм, тут, тут корм. Воно все тримається, а в воду, коли попадає, випадає і лежить на дні. Красива, смачна їжа для рибки. То що малувато. Отак от, бачите, ближня бровка зовсім недалеко.
Ну і дуже важливо ж, коли ми кліпсуємося, не тільки кліпсуватись, да, кидати приблизно в одному напрямку по якомусь орієнтиру. Так що якщо ми будемо кліпсуватися, кидати ліво-право, то звичайно кліпса працювати не буде. А так ми вибираємо орієнтир на тому березі, або ще якийсь орієнтир, і на нього кидаємо по кліпсі, і в нас корм прилітає в одну точку, і з часом там буде у нас таке кормове пятно. Таке як покльовочка тільки що була. Дождяра пішов капець. Я навіть не знаю, що вам буде видно. Якісь шевелення у нас на черв'ячка. Поставив одну удочку на черв'ячка. Наче щось є, да, друзі, є. Качала, качала. Я думаю, це підліщ все ж таки. Я, конечно, хочу плотву. Але це, скоріше за все, підліщ. Ну, непоганий. Прийдеться брати підсак.
Де ти там, покажись. Ух ти, це жирна плотва, друзі. Це жирнюча плотва. Та ти що? У мене полотенечко вплило. Открываем дужку і приймаємо сюди. Подивіться на цього батона, друзі. В заглот черв'я. Поставив на цю удочку черв'я, думаю, попробую черв'я. Ну тут уже 350. Оце вона, оце рибка. На засолку, блін, пісня. Дивіться, здоровий гачок, ну, відносно здоровий, да, більше ніж той. Це у нас КР-33, мій улюблений, і вона його проглотила. Черв'ячка з'їла повністю, дивіться. Вона качала, качала, я таки ще чекав. Думаю, ну вдарь хорошенько. Ну так хорошо і не вдарила. То по чуть качала, качала, качала. Я вирішив все ж таки, ну, перевірити, думаю, наскільки ж можна чекати. Удара хорошого нема. І така брава таранина. Та ти що? О! Це вже діло. Так, повторюємо комбінацію на цю вудку. Бачите, пучочок черв'ячка такого рваного і закриваємо його одним опариком. Все, погнали. Ця плотвичка вже зачет, да? Просто та, раді якої ми їхали. Дивіться, поки що все по плану, у нас ще жодного підляща, ловимо поки що тільки плітку. Як хотілося, так і є. Ще хотілося б сказати по фідерам. Не натягуйте повністю, не загибайте отак от ківертіп. Тобто він не повинен бути максимально напруженим, він должен бути в такому, знаєте, середньому становищі. Якщо він дуже-дуже напружений, ви теж можете не бачити покльовку. Я не бачу. Еле встиг, стояв чайок пив і відпочивав. Ну, скоріш за все, плітка. Маємо надію, що плітка.
Да, я думаю, що пліточка, де вона там? Та яка брава, дивіться. Тут треба обов'язково підсак, тому що у мене тут дуже тонесенький поводочок. Отак от. Відкриваємо дужечку опять отак от. І на себе. Да, це вийшло зараз прикольно. Дивіться, яка красуня. Та ти що? Оце плотва сьогодні. Вале. Це красотка, теж в заглот. Обов'язково треба екстрактор в таких рибалках. Дивіться яка. Та ти що, друзі? Три таранини, дивіться, тут уже кіло. Три штуки піймав кіло. Це плотва, дивіться. Ні, тут грам 400, мабуть. Так, клас. Такий в мене овнер зараз стоїть. 56 535. Я дуже полюбляю цей гачок в спорті. Ну і зараз, бачите, по плотві він працює. І тонесенька така лісочка, жилка точніше, Brain Enduro. А там у нас стоїть КР-33 і повідець 0,18. Там такий, що можна навіть без підсака брати. Так, зараз хочу зробити подрізочку опарика. Я спеціально сьогодні взяв його з запасом. Набираємо його в таку ємкость окрему. Беремо наші три ножиці. І так само, як кукурузку, кромсаємо його. О! Та ти що, висипаємо це зараз в корму так от. І потім покажу, як теж, ну, додавати пробками, але я думаю, ви зрозуміли, так само, як і з кукурудзою.
Дивіться, який остров нагнало переді мною, вообще нереально рибачить. Там рибак стоїть, тут остров, <laughs> я не знаю, як мені далі ловити. Просто тупо сидіти і ждать, поки це все роз'їдеться, і це, і це.
Отакі непрості умови ловли, бачите, отакі острова плавають.
Рибаки становляться під заброс, дощара лупаси. А ми рибачимо.
Дивіться, як хорошо, коли є така маркіза, бачите? Тобто у мене тут опариш, черві, окуляри мої, все сухенько. Іде дощара, а там у нас сухий порядок.
Може, навіть з рибкою, друзі. Я не впевнений. Ну да, з рибою йде. Да. Як не крупна? Сьогодні. Ні, ну по сьогоднішнім меркам, да, вона сама мала. Тут у нас поводок товстий, то можна так підняти її. Але ж весняна плітка, дивіться, ми сьогодні як спланували ловити плітку, так її ловимо. Взагалі ще жодного підляща не було. Хоча місто практично те саме, де ми ловили підлящі, от буквально скільки тут, 200 метрів в сторону. Там у нас був підлящ, тут у нас сама плітка. Небагато, але 15 березня. Я так по звітам ще не бачив, щоб її хтось масово ловив. Так що огонь. Іди в наш садочок. Так, ну і знову спрацювало у нас великий пучок черв'я з одним опариком, такий бутербродик. Ошметочки сюди кидаємо і повторюємо комбінацію. Отакий пучочок, бачите, і підсаджуємо сюди опарика одного. Отак от. Та, сам їв. Це у нас дальня точка спрацювала. Отак от по кліпсі. На цій вудці загнут квівертіп. Це неправильно. Треба його трошки-трошки попустити. Ми просто включаємо реверс. Так попускаємо і знову включаємо. У нас отак вже квівертіп стоїть правильно. Така погодка, що хороший хазяїн собаку на вулицю не вижене. А я поїхав на рибалку. Дождяра шурує, капець. От, ну, тим не менше, дуже хотіли спіймати якусь саме плотвічку. Ми її піймали. Ще ловимо, я маю надію, що ще будуть. До речі, я зараз не темпую дуже сильно, десь в мене перезакид раз в 5 хвилин. Тобто первоначальний план, що я казав, буде перезакид десь 1-2 хвилини. Я збільшив, то що ну, нема в маленькому темпі не було контактів з рибою. І так теж цей темп можете керувати в залежності від контакту риби з наживкою. Дуже сьогодні така важкувата рибалка, бачите, які різні рибалки. Ми там 4 чи 5 днів тому ловили 200 метрів відсюди. І клював підлещ просто, ну в кінці прямо в заброски клював. Ми з кльова поїхали. Хто не бачив, до речі, зайдіть, подивіться, дуже класний відос. От. А сьогодні я приїхав саме половити плотву. Да, я не ловлю підляща, як і хотів, то що трошки там по корму зробив зміни. По наживки теж граюсь, бачите, гачок міняю. Ловлю плітку. Підляща нема, але кльов дуже рідкий, дуже, дуже мало сьогодні риби. Але може ще все змінитись. Зараз тільки 12 годин, а я приїхав десь 9:30 почав ловити, тобто я ловлю 2,5 години.
Да, хороша рибка. Даже під підсак, дивіться, як повела. Ну, цю візьмемо без підсака. О! Годиться. Друзі, плотвичка клює. Не сидіть вдома, їдьте на рибалку. Да, клює ще не дуже сильно, але ж ловиться. Ах ти! Ловиться наші сріблясті саблі. Іди сюди в садочок наш імпровізований. Вже щось є, на засол вже є. Так, друзі, ну тут повторюємо комбінацію. Дивіться, як це не дивно, але сьогодні черв'як набагато гарніше працює, ніж опарик, причому це по плітки, да? Тобто, що не дуже типово, ну, зазвичай черв'як це така насадка саме по ліщу, по карасю. Плітка любить все ж таки опариша. Дивіться, набагато краще сьогодні працює пучок опариша, о, пучок саме черв'я і по плітці. Плітка ж, ви бачите, така гарнюсінька, не дрібна. Хотілося б ще крупніше, звісно, але ж таки. Отакий пучок у нас працює сьогодні не по ліщу, а по плітці. Все, зараз забиваємо пробочку з нашою кукурузою. Отак от. Сипанем корм, кукуруза, корм. І поїхали далі. Навіть в пулі він висипається добре. О, хорош. Я не знаю, що буде видно, то що постійно протираю глазок, то що дощ іде і постійно він зальопсується глазок. Як воно буде, я не знаю, видно, ви що вибачайте. Ну така сьогодні такі умови рибалки, що зробиш. Рибку потрохи ловимо навіть в таку погоду і в цей час. Сьогодні ще поганий кльов, що усугубляється тим, що зовсім не дають воду. Води зовсім нема, у мене на цьому фідері стоїть 60 грамів і взагалі нема проблем. На другому стоїть більше тільки тому, що я кидаю далі. А так теж можна ловити і 50, і 60, взагалі не тягають воду. А на тій рибальці, якщо ви пам'ятаєте, там воду так тягали, що ми просто не встигали бігати. І це на нашу рибку дуже негативно впливає, тому що вона дуже зарегульована водичкою. Дуже вона любить, коли є падіння або спад, або дають воду. І тому сьогодні так от слабувато. Але ж от в такий проливний дощ я на рибалці ловлю плітку. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Так, ну що, друзі, треба втягнути на коня одну і їхати. Дивіться, реально вже дуже жорсткий дощ іде.
Втягую на коня і їду, все. Ні, друзі, мабуть, все ж таки прийдеться тікати. Хотілося, звісно, ще посидіти і ще піймати. Ну дивіться, який дощ шурує. Просто, ну, проливний. Навіть кілерісти, ну, практично всі вже потікали, тут залишилось 4 човника. Ну, по-перше, дуже риба неактивна, бо води нема. А по-друге, дуже проливний дощ, дивіться. Ну, у мене мембранка ще тримає, звісно, але ловити некомфортно, повірте. Руки вже червоні, бачите, замерзли вже. Я вже наживку надівати не можу. Все ж таки сьогодні плюс 3 було. Плюс, ну, леденящий такий дощ. То, звісно, холоднувато. І тут на коня все ж таки клюнуло. Наче непогано йде. Чи не йде? Да, висить. Друзі, в мене підсака нема. Ну, тут поводок, вона не крупна. О! Ось це на коня. Це вже на коня. Все, друзі, я закидати не буду, бо дуже холодно. А такою гарною рибкою на черв'я, до речі, ми піймали на коня та грам 200. Сьогодні така 150-200 грам плотва, та на 150 даже 150 це, да, десь. Сама маленька. У мене ті там 350-400, дві плотвини такі гарні. Так, друзі, обов'язково за таку екстремну рибалочку лайк і підписочка. І все ж таки я половив сьогодні плотвичку, небагато, але пару шабель було дуже бравих. Ловив я сьогодні на балу, палю точку. Риба клювала дуже слабо, дуже великий дощ, вітер, холод. Але рибалка, я вважаю, все ж таки була гарною. Усім пока, підписуємось на канал, не забуваємо. До наступних рибалок. Дивіться, як в кінці дали воду. Бачите, тут, якщо я заходив по сухому, то зараз, ну, пів чобота. От, але, мабуть, вона зараз почне клювати, але дивіться, вже нікого нема. Така погодка всіх прогнала. Дощ зі снігом, тільки що сніг йшов. Все замерзло. Грузимось, їдемо додому. Ще раз всім пока.